Росія продовжує фільтрацію населення на окупованих територіях. Як це відбувається?
Треба пройти сім кол аду, пекла.
Як виявляють нелояльних місцевих жителів і чим це може їм загрожувати?
Хто кого обстрілює, чий Крим, умовно кажучи, і так далі.
І чи посилиться цей тиск перед російськими президентськими виборами, що заплановані в окупації?
Готуються до всіляких викликів з боку нелояльного українського населення. Політика терору, вона не припинялася з першого дня і вона продовжується.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія продовжує політику переселення українців із окупованих територій. Упродовж листопада з лівобережної Херсонщини депортували сто місцевих жителів. Про це на початку грудня повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, депортація відбувається під виглядом так званої евакуації, але списки на вивезення подаються з тих людей, яких окупаційна влада підозрює у нелояльності. Тим часом на захоплених територіях Запорізької області російські окупаційні сили посилили фільтраційні заходи. Про це першого грудня під час брифінгу розповів голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, окупаційна влада навіть створила спеціальний чат-бот і закликає місцевих жителів передавати туди інформацію про начебто диверсантів, шпигунів і власників зброї.
Ворог посилює фільтраційні заходи у Мелітопольському, Бердянському, Пологівському і Васильівському районів. Намагаються знайти громадян українсько налаштованих, які допомагають силам оборони України. Вони вдаються до будь-яких хитрощів під видом комунальників чи будь-кого, шукають таких людей.
Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв розповів новинам Приазов'я, що спочатку фільтраційні заходи були пов'язані із тим, що окупанти намагалися зламати спротив місцевих жителів. Зараз вони вже прагнуть викорінити усе українське на захоплених територіях.
Зараз вони просто шукають громадян України, які не погодилися взяти российский паспорт. І насправді ситуація дуже-дуже важка на окупованій території, оскільки створені настільки нестерпні умови, згідно з якими просто неможливо вижити без російського паспорту. Ну, наведу декілька прикладів. По підприємствам, установам, організаціям, незалежно від форм власності, збираються списки для того, щоб дізнатися, хто ще не отримав российский паспорт. Роблять побудинкові обходи для того, щоб дізнаватися, хто отримав, хто не отримав. В селі насправді ситуація ще гірша. Чому? Тому що Люди для того, щоб зробити якісь там закупівлі, мають виїжджати до, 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 до міст, до великих населених пунктів. На шляху сполучення, автобусного сполучення є декілька блокпостів, всіх перевіряють на наявність російського паспорту. І якщо у людини є на руках український паспорт, то ретельно перевіряють, ретельно допитують і створюють такі умови, щоб інші пасажири обурювалися, що затримують автобус. І іноді такі трапляються випадки, коли водій просто залишає пасажира з українським паспортом на блокпосту і їде далі.
Також українцям зараз складно виїхати з регіону через окупований Крим, каже депутат.
Йдуть фільтраційні заходи на адмінмежі з Кримом, в Чонгарі. Якщо у людини немає російського паспорту, там дуже прискіпливі будуть перевірки, перевіряють телефони, перевіряють соціальні е, акаунти, перевіряють переписки, запитують, ставлять якісь, можуть ставити різні запитання, в тому числі провокаційні, щодо підтримки Російської Федерації, хто кого обстрілює, чий Крим, умовно кажучи, і так далі. Ситуація з цими паспортами, вона набагато складніша, оскільки якщо людина має лише український паспорт, його можуть не випустити на адмінмежі з Криму. А якщо людина взяла російський паспорт і показує російський паспорт і хоче виїхати за межі взагалі Російської Федерації, країни-агресора, то вимагають, щоб у нього або на руках був закордонний український паспорт, або закордонний російський паспорт. Якщо ані одного, ані іншого паспорту закордонного немає, його просто не випустять за межі території Російської Федерації.
Крім того, окупаційна влада тисне на нелояльне населення економічно, зазначив Павло Тімофєєв.
Зробили ще і такий фінансовий, скажімо так, штраф для тих, хто не погодився взяти російський паспорт. Запроваджують підвищену ставку податку на доходи з фізичних осіб для громадян України. Це буде ставка тридцять відсотків. Тобто ти маєш третину своїх доходів віддати країні-агресору у вигляді податків з того доходу, да, лише через те, що в тебе є український паспорт, ти не погодився брати російський паспорт. Ніхто не може вимагати брати якийсь інший паспорт, ніхто не може фінансово робити якісь, не знаю, там штрафи або там стягнення, ніхто не може відмовляти від соціальних, від медичних, від освітніх послуг і так далі. Але Росія свідомо йде на порушення абсолютно всіх міжнародних цих правил.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада створила настільки жахливі умови у регіоні, що вижити без російського паспорта там вже неможливо.
Якщо це невеликий населений пункт, там виручає город, там якісь запаси у людей. А у більшості випадків, якщо немає російського паспорта, вижити дійсно дуже складно, тому що доступу до медичних послуг фактично немає без цього, ускладнений доступ до фінансової системи, особливе відношення під час переміщення, тому що на блокпостах на Росії, на українські паспорта реагують зараз дуже погано російські військові. І там вже навіть не виклик... не задають питання, чому ви ще не оформили паспорт. Вони вже розуміють, що людина, яка зараз без російського паспорта, це такий стовідсотковий з активною позицією, незламний, що і потенційно людина, яка співпрацює з ес бе у, з Силами оборони України, ну тобто відповідне відношення.
Системного вивезення людей до Росії, як це було перед звільненням правобережної Херсонщини, на лівому березі зараз немає. Втім, окупаційна влада і надалі агітує місцевих жителів переїжджати до російських регіонів і закликає їх до так званої евакуації, розповідає політик. Людей вивозять до Якутії, Новосибірська і Тюмені.
В першу чергу це стосується населених пунктів, які поруч з Дніпром, які вже фактично в стані гуманітарної катастрофи. Вони хочуть вирішити за рахунок наших людей, в першу чергу їх цікавлять діти, свої демографічні проблеми і пропонують саме депресивні регіони Федерації, які мало заселені, і там, де є вільний житловий фонд, скажімо так. По-друге, вони хочуть трохи розбавити населення на територіях, які тимчасово окуповані, тому що розуміють, що станом на зараз це люди, які у абсолютній більшості не підтримують цю окупацію, вони чекають деокупацію і вони просто вимушено перебувають от в цьому терорі. Пропонують їхати саме туди, тому що, кажуть, там саме ви зможете реалізувати житлові сертифікати, де є вільна житлова площа, як я зазначав, і там вже самі шукайте роботу, там вже самі якось виживайте. Вони вважають, що наші люди, які на це погодились, вони вже там зобов'язані Росії, тому що вони по спрощеній процедурі отримали громадянство, так прямо і кажуть.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Росія зачищає від нелояльного населення захоплену частину півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. У Маріупольському районі окупанти також час від часу проводять фільтраційні заходи. Зокрема, у кінці листопада кілька днів тривали зачистки у Стародубівці Мангушського району. Про це тоді повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, село закрили на в'їзд і виїзд. Після перевірки Комишуватої і Дем'янівки вздовж траси на Крим російські силовики пішли до населених пунктів на північ у бік Бойового Нікольського району та Розівки, це у Запорізькій області, де перебуває велика кількість резервів російської армії. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів новинам Приазов'я, що російські окупаційні сили намагаються тотально контролювати як села, так і саме місто Маріуполь.
Стосовно Маріуполя, такі е, масові злочини вони всі зробили ще на початку окупації, і досі доля тисяч людей, які не пройшли фільтрацію ще на початку російської окупації, доля цих людей, на жаль, багатьох невідома. Зараз це, скажімо так, не масове явище, але вони реагують на певні сигнали. І, наприклад, якщо є у скажімо так, у прикладах тридцятих років сталінських, якщо є якісь доноси, відповідно, вони перевіряють цю інформацію з застосуванням еф ес бе і інших карних репресивних методів. Тобто тоді людину вже перевіряють і викликають, і дуже часто, на жаль, в поле зору потрапляють навіть діти, тому що діти більш склонні виказувати так, як воно є, свій протест, що вони не задоволені окупацією, і відповідно в школах і в, в так званих школах, і в так званих навчальних закладах, які є установами пропаганди, всі, хто там працюють, покликані слідкувати за цими моментами, і якщо щось виявляють там в поведінці дитини, в її дописах в соціальних мережах, тоді проблеми виникають як і у дитини, так і у батьків.
Якщо людина хоче виїхати з окупації, вона також змушена пройти численні перевірки, розповідає депутат.
Треба пройти сім кол аду, пекла. А чому?
Тому що є певні фільтраційні моменти, які також застосовуються при виїзді з так званої Д Н Р на територію Р Ф, і людина має у такому випадку безліч контактів з так званими правоохоронними органами країни-терориста, які перевіряють. Навіть через треті країни виїхати дуже складно, і особливу підозру викликають, звісно, що ті е, громадяни, ті українці, які досі не отримали російських паспортів і не захотіли брати е, цей ганебний паспорт. Е, відповідно, стосовно цих людей влаштовуються цілі допити, е, чому вони виїжджають, чому вони не отримали е, цього паспорту, і, відповідно, е, скажімо так, певні е, репресивні методи, тобто обшуки, обшуки, перевірка телефону, перевірка всього того контенту, який є відповідно в телефоні, контакти, перевірка контактів, постійні питання стосовно, чи є зв'язки з українськими військовослужбовцями чи з правоохоронними органами.
Також фільтраційні заходи проходять жителі, які повертаються до Маріуполя. Російська окупаційна влада прагне позбутися більшості корінного населення міста і заселити його росіянами, які будуть лояльними до неї, додав Дмитро Забавін.
В Маріуполі мешкало більше п'ятисот тисяч мешканців. Прийшли росіяни, вбили приблизно, е, по різним оцінкам, е, навіть, на жаль, такі цифри, що більше ста е, тисяч українців в Маріуполі. Більше двохсот тисяч маріупольців, не сприймаючи російську окупацію, виїхали з Маріуполя. В Маріуполі залишилося, відповідно, приблизно сто тисяч людей, з яких далеко не всі підтримують окупантів. І це, про це свідчить те, що у перший рік окупації російські паспорти отримали лише трохи більше п'яти тисяч від тих, хто там залишився. Тобто п'ять відсотків від тих, хто там залишився. І, відповідно, росіяни ставлять собі за мету е, зменшити. Саме тому вони такі жахливі умови перебування е, створили для місцевого населення. Тобто без опалення, е, без доступу до ліків, без доступу до нормальної медицини, для того, щоб як можна більше людей не витримали це та померли. А вони замість цього завозять, і це факт, вони завозять своїх гастарбайтерів в так звані різні народності Р Ф, і в Маріуполі вони скоро зрівняються по кількості населення з корінними українцями, які перебувають в місті.
Тим часом Центральна виборча комісія Росії днями ухвалила рішення провести президентські вибори на окупованих територіях України. Перед тим Російська Рада Федерації на засіданні сьомого грудня призначила дату президентських виборів на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступного дня, восьмого грудня, президент Росії Володимир Путін оголосив про намір взяти участь у запланованих на березень виборах. Ухвалені двадцятого року поправки до Російської Конституції дозволяють йому висунутися на п'ятий термін президентства. У ем зе ес України плани Росії провести вибори президента на окупованих територіях України назвали незаконними і нікчемними і закликали міжнародну спільноту рішуче засудити цей намір Москви. Політолог із Херсона Дементій Білий вважає, що черговий етап зачистки нелояльного населення може бути безпосередньо пов'язаний із підготовкою до російських президентських виборів.
Ще раз перевіряють, складають списки і готуються до всіляких викликів з боку нелояльного українського населення. Політика терору – це є одна з основних політик окупантів на тимчасово окупованій території. Вона не припинялася з першого дня і вона продовжується, тому що продовжується спротив та саботаж з боку українського населення в Херсонській області. Тому продовжується політика терору.
Російська окупаційна влада і досі не може завершити процес паспортизації місцевих жителів, незважаючи на нестерпні умови, які вона створила у регіоні, каже політолог.
Багато людей ще тримаються. Але це вже, це, це вже смертельно небезпечно не брати російського паспорту, бо все більше і більше контролю, все більше і більше заходів по опануванню населення. Готуючись до ефіру, ще раз передивився плани роздачі тих російських паспортів, і вони знову продовжили, продовжили от плани до кінця цього року, до початку січня наступного по масовій, масовій видачі паспортів. Люди залишаються, намагаються не брати їх.
У віддалених селах працюють навіть пересувні пункти видачі російських паспортів, додав Дементій Білий.
Вони саме, ну, переписують людей, які не, не отримали, та проводять з ними якусь таку е, роботу. Це все додалося до звичайних е, заходів фільтрації. Е, це е, фільтрація на блокпостах стаціонарних е, на території окупованої території, це робота патрульних Російської гвардії, і це, звісно, фільтрація на, на виїзді з території Херсонської області, ну, з, з окупованих територій.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.